Друзі, вітаю! Хочу розказати вам і показати ось таку чудову точилочку, кишенькову, можна сказати. Американська компанія Work Sharp. Ось так вона виглядає. Точилка має три поверхні для заточки: карбід, кераміка, алмаз. На алмазній поверхні є спеціальна канавка для заточки рибацьких крючків. Є замочок на карбідну заточку для фіксації ножів або навпаки для люфта. Є гумові накладки, які запобігають ковзанню, якщо ви ставите на якусь поверхню. Також є отвір для темлячка. Вона досить маленька, зручна, тому всім раджу, хто займається кемпінгом, туризмом, хто полюбляє ножі, носити з собою в кишені, в сумочці. Ця точилка реально вам, ну, буде до вподоби. Посилання залишу в описі. Посилання на цю точилочку я залишу в описі. Також там ви знайдете промокод на 10% на будь-який товар на цьому сайті, але промокод не сумується з акційними товарами. Дякую.